Нащо закрив? Приїхав хтось? Ти що, здурів? Я зараз людей покличу. Рятуйте! Люди добрі, допоможіть! Люди добрі, допоможіть! Люди добрі, допоможіть!
Солох, ти що робиш?
Допоможіть! Люди добрі!
Ти що робиш? Ти що робиш? Ти що робиш, сука?
Оставить! Не рухатись! Хто перший почав? Хто почав? А ось в чому діло. А ну, давай шуруй звідси, щоб я тебе більше не бачив.
Буцімто ви такі кому-небудь потрібні.
Баби не поділили. Ех. Півні. Подайте один одному руки, інакше відвезу на губу. Обох.
Що ти все пишеш? Ну, дай почитати.
Завтра, Маринь, завтра. Ти мені ліпше скажи, хто отой Беркут.
А, то ж то та.